Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, і я рада вас бачити на каналі Кацапського Інферно. Ми вирішили з користю провести плеєр-брейк. І сьогодні погуляємо і поговоримо з гравцем найбазованішої української команди, з чвертьфіналістом останнього мейджору сі ес го, з людиною, яка обожнює відправляти російські команди додому, Сергієм Демкю. О, до речі, це він! Погнали нас доганяти! Ти ж не, не росіянин, можна і потиснути руку.
<laughs> Поняв. Там така хороша девочка.
У мене така злість бере і огида.
Ну, получу, короче, я.
Ну, і так тут по ваню пішли, бо тут хтось, тут хтось наваляв.
<laughs>
Привіт ще раз.
Привіт.
Як твої справи?
Все дуже добре, все хорошо.
Що ти, як виспався сьогодні? Ніч пройшла у тебе спокійно?
Сьогодні, да, сьогодні було все тихенько.
Коли вводиш демкю десь в Гуглі, в Ютубі, єдине, що вводиться, єдине, що знаходиться, це якісь розслідування читерства і все. Більше нічого. Давай поговоримо про базову інформацію взагалі. Хто ти такий, звідки ти, хто у тебе в родині мама, тато, чи є у тебе брати і сестри? Розкажи трошки про себе.
Е, ну, почнемо з батьків.
Угу.
Батько в мене держслужбовець, е, працює в митниці.
Угу. Угу.
Мама, в неї свій бізнес. Ще в мене є старший брат. З батьками, з братом у мене дуже добрі відносини. Завжди казали приємні слова. А останнім часом мама дуже сентиментальна і постійно плаче, коли ми там виграємо.
Реально?
Да, вона, да, вона дуже сентиментальна і постійно плаче.
О, Боже, це так мило.
А всі інші теж підтримують, і батько, і брат.
Ну, ти зараз вчишся, вчишся в університеті, да?
Ні, я вже закінчив.
А, ти вже закінчив?
Ні, я вже закінчив, отримав диплом бакалавра.
А хто ти по спеціальності?
Я юрист.
Я знаю, що в твоєму житті ще, окрім, ну, кіберспорту, є і традиційний спорт. Ти гравець в сквош. Розкажи, як так вийшло?
І, звичайно, вам трошки візьму про тренування. Тут тренують, тут граємо ми, бо що? Бо спорт – це життя. Ну, дивись, взагалі, е- треба сказати ще, що я займався бадмінтоном, був кандидат в мастера спорту, об'їздив дуже багато.
Ого! Реально?
Да, я об'їздив майже всю Україну, е- і я був збірником України е- юніорським. Е, да, і я займався десь вісім років. Тобто я прям з дитинства, в мене брат майстер спорту, в мене мама майстер спорту по бадмінтону.
Да, я отак вирішив теж займатися. Мені дуже подобалось їздити, щось, е, збори були в Карпатах дуже багато разів. От. І, на жаль, я закінчив грати бадмінтон, і в мене брат перейшов грати в сквош ще на той час. І він мені сказав: приходь, давай, ну, спробуй. Бо я спробував, мені зайшло. Спочатку там перший місяць трошки не виходило, а потім я просто вигравав все, що можна, тому що в бадмінтоні дуже велика конкуренція, а в сквоші такої не було. І я там виграв і перший, і другий, і був там і ракеткою по сквошу до дев'ятнадцяти років, третьою, здається.
Жесть!
Е- <laughs> да.
Я й не знала цього. Нічого собі.
От, ну, отак я перейшов в сквош і от досі граю, і все.
Я не знала, що ти третя ракетка по бадмінтону чи по сквошу. Я вже трошки навіть заплуталась в твоїх регаліях. Ну, е, і ну, чисто випадково ми взяли з собою бадмінтон.
Чисто випадково.
Ну, ми реально не знали цього.
<laughs>
Ми взяли з собою бадмінтон. Пропоную зіграти. Я, звісно, не така гарна гравчиня, як ти, не така професіоналка, але хто виграє, з того кава.
Хорошо.
Не хто програє, а хто виграє, <laughs> з того кава.
Хорошо. <laughs> Ну, погнали.
Що, погнали? Хочеш, розкажу тобі лолкек.
Давай.
Коротше, десять днів тому я поставила собі брекети.
Десять днів?
Да, і десять днів тому я десять днів поспіль. Я, коротше, репетирувала перед дзеркалом, як би зняти інтерв'ю з тобою, щоб їх не було видно.
Десять днів поспіль?
А потім, знаєш, що сталося?
Що?
Я зайшла в твій інстаграм.
І побачила, що в мене теж були брекети.
Да, да, і я така, все, коротше, ти мій брат, <laughs> кажу, по брекетам. Бачите, я зараз уділаю третю ракетку в Україні. Ну ладно, ладно.
Ой. <laughs>
Так, у мене до тебе питання, яке е, навіть не я, а Саша сказав, обов'язково у тебе дізнатися.
Давай.
Е, чи боліли у тебе зуби? Як сильно і як довго?
Після брекетів?
Ну, під час носіння.
А, ні, вони болять тільки перші, першу неділю чи дві. Першу неділю чи дві, а потім не болять. Ти звикаєш і все, ну, взагалі топ.
Довго носив?
Два з половиною роки десь.
Ого!
Ой.
Нічого собі, реально так довго?
І ще, ще болять тільки тоді, коли ти міняєш скоби, а це раз на два місяці десь.
Дугу, дугу. Ну да.
Перші два дні десь. Чи три максимум.
І що, ти давно зняв?
Е, десь місяців п'ять назад.
А, тобто нещодавно, да?
Ну, десь плюс-мінус півроку.
О, о, прикольно, прикольно. Що тебе найбільше задовбувало?
Тільки після їжі, що.
Оце іригатори, щіточки.
А так. Да.
У тебе є якісь ще такі неочевидні хобі, про які ми не знаємо?
Ні, раніше ш- шахмати любив дуже грати.
Реально?
Да, і е, коли їздив в лагеря, там, то займав е, перші місця.
Прикольно. Ні, ну.
Типу там дипломи навіть лежать десь.
Ого. Ні, ну це дуже круто. Фух. Так, а ми взагалі рахуємо, хто веде, хто не веде.
Ну, можемо зараз рахувати, давай.
Ко- Давай, давай. Давай, фі...
Поїхали, нуль нуль. До двадцяти одного граємо.
давай, давай. Це ми, це ми розігралися. До якого?
До двадцяти одного.
Я не помру.
Ну давай, давай до одинадцяти.
Давай до одинадцяти. Значить так, хто виграє, той купує каву.
Угу.
Всім.
<laughs> Нас тут пі- пі- підсуджують у нас тут.
У мене найпалкіший, найпалкіший вболівальник. <laughs>
Я п'ю, якщо що, лате, там, а там без різниці.
Так ти думаєш, що я виграю, да?
На дев'ятому. Ні, ну все, зараз точно пригаєш.
Ой-ой-ой, останній шанс.
Мій вболівальник найпалкіший.
Easy катка, я ж казав, що ти можеш, тряпка. Хорош.
Я не трьох.
Ти можеш, ти чемпіонка, ти найкраща.
Я чемпіонка.
Іди руку потисни.
Ти ж не, не росіянин, можна і потиснути руку.
<laughs> Поняв.
Якщо мама вам каже, йди погуляй на вулицю, то сперечатися з цим безглуздо. З цією машиною під назвою R O G Strix SCAR вісімнадцять грати в ка ес комфортно навіть на природі. Вона створена спеціально для геймерів та розробників відеоігор. Процесор Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління та відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто для ноутбуків – це про надпотужність. Завдяки наявності восьми продуктивних ядер та шістнадцяти енергоефективних, така машина без проблем впорається із найвибагливішими іграми та відеотрансляціями. І, до речі, це перший ноутбук в лінійці SCAR з вісімнадцятидюймовим екраном. Тому навіть якщо сонечко вам світить в екран, противників все одно буде видно дуже гарно.
Ну і спекотно йому точно не буде навіть в плюс тридцять. Система охолодження тут дійсно інноваційна. Зазвичай в ігрових ноутбуках два вентилятори, але в SCAR вісімнадцять додали третій, що дозволило зробити температуру процесора та відеокарти до п'ятнадцяти градусів нижче. За посиланням під цим відосом ти знайдеш усю інформацію про ось цю космічну машину. Тож не зволікай і переходь.
Нічого собі! Три?
Да, прикинь, їх аж три.
Ого, купуйте всі Rockstar.
Скрік, Скар, Брік, Мірк, вісімнадцять.
Blue screen.
Наскільки змінилося твоє життя після мейджору?
Та нічого не змінилося, ну це один турнір, ну ми дійшли до гарної стадії, побували на сцені. Ми, у нас більше фанбази створилося. Десь собі галочку поставив, о, я був на мейджорі, або там, о, в мене є там бейджик, Quarter Finals, Blast Paris Major, все, типу.
Угу.
В інстаграмі так, дуже багато людей пише, а на вулиці, от ми приїхали, хлопці були в Києві, то вони казали, що да, підходять дуже багато, навіть військові підходять, там до Вови підходили, да, і казали, ми там банду вас дивимося, коли є час.
Ого, прикольно.
Ну да, це приємно. Але саме до мене небагато підходять. Ну, взагалі там дві людини, може, підходило, і то вони були там до п'ятнадцяти років.
Угу.
<laughs> І все. Ну, і ще...
Ну це теж люди, що до п'ятнадцяти років.
Ну, ні, ні, ну я просто кажу, що і це сьогодні все. Більше до мене не підходили.
Угу.
Але да, в інстаграмі пишуть дуже багато і питають поради, і щось підсказати, то так, це багато.
Давай з тобою поговоримо, знаєш про що, якщо ти не проти, про твою дівчину.
Так.
Вона тут недалечко від нас, Аміна.
Не, недалечко.
<laughs> Аміна, привіт. <laughs> Махаємо тобі рукою. Розкажи, ти ж їздив за дівчиною на мейджор?
Так.
Як тобі такий experience?
Прикольний. Прикольний, є свої плюси, є свої... Нема мінусів, хотів сказати.
<laughs> Так, які плюси і які нема мінусів?
Е, плюси, та все дуже класно, типу, гуляти стали більше.
<laughs> Де були, розказуй? Були.
Ми були на вежі, е, далі ми були е, біля Лувру.
Угу.
Е, ми ще були біля цієї арки, я забув, як вона називається. Е, да, Тріумфальна арка.
Тріумфальної. Угу.
Е, де ще ми були?
В Діснейленді були?
Е, ні, я не був, але дівчина була. Їй сподобалось, але їй було дуже страшно.
Як вона тебе підтримувала? Чи це додавало тобі якоїсь впевненості в собі, що тобі казала?
Ну, та, вона завжди казала, що ми молодці, що все буде добре, все хорошо, е, не переймайся, коли програвали. Ну, да, з одної сторони, це плюс. Це плюс, що е, ти можеш з кимось розділитися, а не там в собі держати. Ну, з якоїсь сторони.
Розкажи мені спочатку, як ви познайомились?
Я ж я забув сказати, що я ще займався хокеєм.
<laughs>
Боже, а чим ти не займався?
А мама в мене, вона дуже любить прикраси там, на руки, там, ну, коротше, всю цю тему.
Угу.
І вона познайомила, вона пішла на виставку і познайомилася з жінкою, е, спойлер, це типу її мама, і вона хотіла щось з неї купити, а в неї не було часу, вони домовилися зустрітися в неї вдома.
Угу. Угу.
Ну, типу, що мама прийде до неї додому.
Угу.
От вона, моя мама приїхала, вони то щось там повибирали, і була в цей момент, ну, дівчина вдома, ну, Аміна. Е, от, і мама мені там після цього, там така хороша дівчинка, там, там ще щось, ще щось. Я кажу, ну хай собі, ну мені то що, ну. Плине час, десь місяць, треба їхати точить коньки, бо вони що роблять? Затуплюються. І точив е, я теж це все на лівому березі.
Угу. Угу.
І мама каже, давай щас поїдемо, ну і зайдемо, забіжимо там на п'ять хвилин, ну на десять максимум по вечерям, кажу. Е, там, на що воно мені, ну ти ж не будеш сидіти в машині, кажу. Ну, думаю, ладно, поїдемо. Приїхали, вона щось теж там була, ми поїли, трошки так прийняв на себе алкоголя, попросив потім після цього всього, закрутились, да.
Закрутилось, завертілось. А скільки ви разом вже?
Е, е, два роки, два роки там десь буде.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
А, сьогодні, до речі, п'яте число.
Сьогодні два роки.
Ні-ні-ні, сьогодні два роки і три місяці. Чотири, чотири, три, три-чотири місяці десь. Я вже, ну, десь, десь так.
Десь так.
Получу, коротше, я.
Ну, так, погнали, знаєш куди?
Так. Куди?
Погнали в зоопарк.
Погнали.
У мене там є...
Сюрприз.
Ні.
<laughs>
Слухай, от ми тут гуляємо по зоопарку, да? І у мене таке питання народилось, от ми підійшли до віслюків. А як взагалі от бачити наживо росіян на турнірах? Як воно? От розкажи. Просто я коли дивлюся матчі і бачу їх обличчя на телевізорі, в мене така злість бере і огида.
Ну, так само, як і у тебе. Тобто ти прям, знаєш, дивишся на людину, не те, що він там росіянин, просто дивишся на людину, вона, я не знаю, вона або щось з нею не так, коротше.
От тут всі наші коментарі.
Це вони, коротше, перекрикують один одного. З тої сторони і з цієї сторони.
Да, да, да. А вони питають, як справи просто. Е, е, по-моєму, він запитав тебе, а чи доводилось тобі з ними комунікувати взагалі на медіаднях, десь за лаштунками?
Ні, ніяк.
Ні? Ти ніяк з ними не пересікався?
Е, бачити, ні, бачити бачили, там е, після ігор виходили, то ми там стояли і вони проходили, коли, ну там, я не знаю, що вони робили.
Ага. Угу. Ну, ви ніяк не комунікуєте, просто пройшли і все, нічого.
Ні, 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 взагалі ніяк. Ніяк.
М, Від них не було ніяких там на- насмішок або щось, ба- бажання якось зачепити, знаєш, щось таке.
Е, ні, ну був той інцидент, е, всі його пам'ятають, типу, коли ми програли Форза, е, той бензоколонці, е, то вони щось там на сервері виписували.
А, ну да, да, це пам'ятають всі, да.
Але да, але ж ми сидимо ось напроти, ну підійди, типу, скажи, типу, що тобі?
Ну, в соціальних мережах це ж краще, та ти що.
Ну, просто там без, без, без м, там зайвого, просто ну, скажи, що ти, що тобі там заважає.
Чи у вас є якісь, не знаю, особливі налаштування перед тим, як грати з росіянами? Ви розумієте, що це, ну, типу, це морально, напевно, ну, такі принципові суперники і дуже, напевно, важко підходити до таких ігор.
Е, так коли ми грали з будь-якою командою з Росії, там ще Cloud nine була, коли ми в Данії грали, е, ми просто казали хлопцям, що для нас це дуже важливо, це принципова гра для нас.
Угу.
Е, ну, з Forza так точно, я не пам'ятаю, як з Cloud nine, але от з Forza такі слова були. Е, що ми казали, що ми на всі п'ятсот відсотків викладаємося, а ви, хлопці, просто ну, н-, там, не, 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 не підводьте, а просто теж максимально стовідсотково граємо і просто перемагаємо їх.
А е, Krasnal і Boros, вони розуміють от, е, все, що відбувається в...
Так, вони розуміють, ми їм розповідаємо, вони щось питають, що їм цікаво, ми їм розповідаємо. Е, Вони все розуміють також.
Вони знаходяться в контексті взагалі е, повномасштабного вторгнення. Типу вони розуміють, хто агресор, що відбувається, як е, наші люди, наприклад, страждають.
Де...
Бо я просто знаю, що багато гравців просто навіть і не замислюються про це.
Гадки не мають.
Так.
Так, ми їм і відео показували, як, ну, взагалі, як це е, відбувається в плані там е, політ ракет, показували ще щось. Е, але вони ж, вони, вони це розуміють, але не розуміють, напевно, так масштабно, як ми це розуміємо.
Ну так.
Та й все. А так вони розуміють.
І так тут пованює, пішли, бо тут хтось, тут хтось наваляв.
<laughs>
Друзі, зараз такий час, що потрібно усім допомагати. І сьогодні ми з Сергієм Демків е, вирішили це зробити, допомогти притулку під назвою «Дім врятованих тварин». Ми розігруємо мишку Xtrfy M вісім Wireless. Е, Він пограв, Сергій, на ній всього лише півгодини і залишив свій Д Н К, який допоможе вам набивати купу фрагів. Е, Якщо ви хочете дізнатися, як взяти участь, уся така інформація, скільки коштує квиток, все це шукайте в описі під цим відео. А допомагати ми будемо е, будинку врятованих тварин.
Ця організація наразі знаходиться на Херсонщині і рятує наших маленьких друзів від страшних наслідків підриву дамби російськими.
Придурками і довбойобами.
Доєднайтеся, якщо у вас є така можливість. Будемо вас чекати. Усі подробиці в описі під відео. Так, Сергію, давай з тобою обговоримо е, рішення Міністерства молоді та спорту України. Вони нещодавно заборонили участь українським збірним на змаганнях, де будуть представлені спортсмени з Росії та Білорусі. І от буквально на днях вийшов такий список порушників, вони оприлюднили, да, де вказали прізвище та ім'я спортсменів, які повернулися в Україну або з порушенням термінів, так, або не повернулися взагалі. І з цього у мене є до тебе такі два питання. Питання номер один. Як ти вважаєш, взагалі, чи е, справедливе таке рішення?
Думаю, ні. Ми ж команда, яка показуємо, що відбувається. У нас, да, ну, є гасло, ми його кричимо, ми це знімаємо, показуємо, тому з цієї точки зору, думаю, ні. І, в принципі, забороняти українським спортсменам, тобто там хлопець там готується, тренується, а тут хоп, і він не може поїхати. Думаю, це несправедливо. Чому українцям забороняти? Навпаки, типу, ми будемо їхати, відправляти їх додому, і все, і тільки це буде. Думаю, не можна забороняти.
Е, як ти вважаєш, вашим виступом, от е, виступом команди Монте, ви принесли щось корисного Україні?
Думаю, так. Думаю, люди бачать, бачать, що це, ну, не скажу, що це агітація чогось, да, але ми про це е, розмовляємо, показуємо, говоримо, і це більше посил не до українців, українці і так все знають, це більше посил до людей, які англомовні або з інших країн, е, які, може, трошки не представляють, як це, тому про це треба говорити.
Ну так. А слухай, до вас ніхто не підходив там з гравців з інших країн, не питав взагалі про війну, про, там, про родини, про те, що відбувається взагалі в нашій країні? Чи, чи, чи були такі випадки взагалі?
Е, ні, такого не було, але є, типу, приклад з Apex, е, джі ел.
Угу.
Він в своєму твіттері дуже так пише пости на цю тему, і він взагалі молодчинка. Він каже, що хлопці, типу, я все розумію, в твіттері там пишу, ми кажемо дякую велике.
Багато твоїх колег, ну, і не тільки можна сказати про кіберспорт, да, не тільки кіберспортсменів, ще й спортсменів, які отримували тимчасовий виїзд, вони скористалися можливістю не повертатися додому. Чи була у тебе така спокуса залишитися десь в якійсь європейській країні і не повертатися під час війни і ну, пробути там, перечекати там?
Та ні, ну, типу, чекати скільки? Ну, типу, ну, якщо війна буде ще три роки тривати, що мені три роки сидіти? Ну, якщо вона буде п'ять років, п'ять років сидіти, чекати, ну, ні, тим паче, що важко знайти, знайти якусь країну, де тобі буде добре, тому що в тебе все з нуля. Ну і, в принципі, типу, нащо?
А як ти ставишся до тих, хто все ж таки порушив цей закон, порушив тимчасовий виїзд?
Не можу сказати, що я прям це засуджую. Хтось боїться чогось. Це нормальні речі, тим паче, коли ти ніколи не бачив, не чув, що таке війна, а тут ракети літають.
Ну так.
І комусь важко, комусь психологічно важко, комусь морально. Тому, якщо людина вже і прийняла таке рішення, ну і Бог з ним, живи собі.
Ти не засуджуєш, коротше.
Ну, сказати, що я засуджую і кажу, ох ти, а я тут, а ти там, такого ні, немає взагалі.
Угу. Ага. Угу.
Тобто це його рішення.
Давай поговоримо про твої рішення на шляху до українізації. Я коли е, лістала твій інстаграм, бачила, що пости попередні були російською мовою. Від чого ти відмовився або е, чого ти дотримуєшся зараз і які були твої складнощі?
До війни розмовляв я російською.
Угу.
Е, чи хотілося мені розмовляти українською? Напевне, хотілося, але я розумів, е, оце, знаєш, стадна, стадний інстинкт, що я буду е, таким, знаєш, е, от всі бачать чорне, а я ось біле. І мені, може, якось було незручно навіть спробувати, тому що, ну, можливо, я ще підлітком був, е, то мені зараз байдуже, що будуть думати інші.
Угу. Ну так.
Сказати, що я засуджую всіх тих, хто розмовляє російською, ну, в Україні, теж не можу. Е, Сказати те, що треба українізувати, ну, взагалі населення, бо хто, якщо, ну, не ми.
Угу.
Ну, от в мене, ну, теж така позиція, в мене поки що такі думки.
Угу. Вітя нещодавно викатив пост про вигорання, про відпочинок.
Угу.
Як ти себе в цьому плані почуваєш? От у вас там, я не знаю, купа рекордів по зіграним мапам, постійні тренування. Чи потрібне, чи потрібен тобі відпочинок і чи є вигорання у тебе?
<clears throat> Скажу так, вигорання прям такого в мене немає. Те, що важко, важко, я не сперечаюсь. Е, грати там по дві-три офіційні гри, потім ще в один день зіграти ще якусь кваліфікацію, закінчити в дру-, ну, там, у другій, або прийти додому у другій, або у першій.
Потім ще повітряна тривога, ракета.
Е, да, потім ще повітряна, повітряна тривога.
<laughs>
Це важко, я не кажу, що це важко, але щоб бути, щоб досягти того, що ти собі там плануєш, або хочеш, щоб воно здійснилося, треба працювати.
Що будеш робити до нового сезону? От що, які плани на player break? Може, ти там десь будеш відпочивати, якось проводити час з родиною, поділись.
Да, я проведу час з родиною, з'їжджу до батьків, з друзями зустрінусь, але паралельно я все, все рівно буду грати, тому що, ну так, плюс-мінус там якусь там гру в два дні чи дві, Ну, це як наркотик, знаєш, без, ну, от, е, тебе все одно тяне пограти навіть вперед. Але це знову ж таки погана, напевно, історія, тому що в тебе є час на відпочинок. Відпочинь і знову грай. Ну, це така, знову.
Ох, як контроверсійно, знаєш, з однієї сторони хочеться, з іншої сторони потрібно відпочивати.
Ну да, це... Треба, треба просто правильно... Е...
Оцінювати ситуацію, напевно, да?
Так, і правильно ставити на вагу, е, коли треба, коли не треба.
Пріоритети правильно, да, розставляти.
Так, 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 і все буде добре.
Сергію, дуже дякую тобі за те, що ти знайшов час для нас, для глядачів Кацапського інферно, для фанатів Монте, розповів нам про себе, розказав багато корисної, прикольної інформації. Дуже була рада з тобою познайомитись, познайомитись з твоєю дівчиною Аміною. Класно погуляли. Дуже дякую тобі. Сподіваюся, що ми ще десь обов'язково побачимося. Може, не на інтерв'ю, а просто так провести класно час.
Дякую. Дякую тобі, все навзаєм. І підписуйтесь, хлопці, хто ще не підписаний на канал Кацапське Інферно. Підписуйтесь, до речі, на Монте соціальні мережі, підтримуйте Україну, і все буде у вас добре. І
А ще особливий привіт хочу передати Сергій кому? Нашим патронам і патронесам!
правильно! У-у-у!
Все, дякую за ваш перегляд, за ваш лайк, за ваш коментар. Обов'язково його ставте, бо це, ну, дуже важливо. Всім па-па, побачимось у наступних відео.